Черкащина – край з багатою історією та неймовірною культурною спадщиною. Сьогодні ми здійснимо захоплюючу подорож у минуле та дізнаємося, як формувався наш регіон протягом тисячоліть. Перші люди з'явились на території сучасної Черкащини ще 130 тисяч років тому. Про це свідчать унікальні знахідки археологів. Особливо цікавою є стоянка первісних мисливців біля села Межиріч. Тут знайдено житло з кісток мамонта та багато знарядь праці. Пізніше, у IV-III тисячолітті до нашої ери, тут процвітала трипільська культура. Залишки великих поселень знайдено біля сіл Майданецьке, Тальянки і Доброводи. Територія сучасної Черкащини була важливою частиною Київської Русі. Тут проходили важливі торгові шляхи, будувалися міста-фортеці. У ті часи виникли міста Воїнь, Канів, Родень, Корсунь та інші міста-укріплення, де розвивалися ремесла та торгівля. У 15 столітті Черкащина стає одним із центрів формування українського козацтва. Місто Черкаси перетворюється на потужну фортецю. Саме тут формувалися козацькі полки, створювалася військова організація Запорозька Січ. У середині 17 століття Чигирин став першою столицею козацької держави. У 19 столітті регіон стає важливим центром цукрової промисловості. 7 січня 1954 року була створена Черкаська область, об'єднавши землі чотирьох сусідніх областей. Сьогодні Черкащина – це регіон з багатою історичною спадщиною та потужним потенціалом розвитку. Це наш рідний край, історію якого ми маємо знати і берегти.